Отже, так, героям слава, президент України Володимир Зеленський, його традиційне вечірнє звернення щойно оприлюднене, і ви побачили його у ефірі. Ну а ми тим часом вітаємо гостя Олександра Мусієнка, керівника Центру військово-правових досліджень. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Вітаємо.
Та, ну я не знаю, чи можете щось виокремити з звернення президента, чи просто почнемо з оперативної ситуації в цілому, як минає доба на фронті?
Я можу виокремити те, що варто підтримати слова, які сказав президент про виробництво зброї. Це дуже актуальний момент. Звичайно, це потребує фінансування, капіталовкладень доволі значних, але зараз над цим робота ведеться. По спільним проєктам, щоб ми знаходили точки дотику з нашими партнерами, тому що все ми не потягнемо, вочевидь, це дуже важко. Але це надзвичайно актуальне питання. Я вам скажу, що зараз в Європейському Союзі переглядається роль. Пісторіус, міністр оборони, недаремно про це сказав німецький, тому що в Європі зараз досить активно переглядається роль того, що їм треба нарощувати. Пік цього нарощування буде 2025-2026 роки, це треба теж розуміти. Але, в принципі, Україна вже вкладається в парадигму ось того, що це має бути єдиний цілісний комплекс з європейськими країнами, і нас не розглядають відривно вже від того, що ми самі по собі, європейські країни самі по собі, і кожен думає про себе. Є розуміння, що фронт боротьби зараз тут, і працювати треба спільно.
Але чого нам бракує для цього виробництва зброї? Тому що про те, що треба виробляти зброю, говоримо так чи інакше з 2014 року.
Так, ну, розумієте, це питання насправді доволі складне, тому що зброя є різна. І одна справа, що ви можете виробити дрон, який дуже потрібен і відіграє значну роль зараз на війні, фактично замінюючи міномети вже як мінімум. Я думаю, замінить їх в перспективі. От я нещодавно розповідав на зустрічі в експертних колах там з європейцями, я говорив про те, що Україна вже показує, і ви можете брати приклад, що з'являється окремий рід військ – це дрони. Фактично це вже окрема бойова одиниця на рівні там з тактичною авіацією, армійською авіацією, мінометами, артилерією тощо. Но це одна історія. Тут, можливо, для певних дронів треба менше зусиль. Для якоїсь, скажімо так, установки більш складнішої, наприклад, ракети, яка полетить мінімум на 500 кілометрів далі, можливо, потрібно рік працювати, два, а можливо й три. Ми не знаємо, тому що це потребує часу, і це в усіх країнах так, не тільки в Україні. І тому, звичайно, що це час, по-перше, але ми його не маємо. Я згоден, ми маємо прискорюватись. По-друге, це фінанси стабільні. По-третє, це доступ до ринку технологій. Тобто ми маємо мати можливості на зовнішніх ринках, зокрема, купити все, що нам потрібно. Що подекуди буває складно, тому що дефіцит.
Ви розумієте, тому що зараз всі закупили, дефіцит пороха він не виник на пустому місці. Всі концерни закупили наперед. Рейнметал купив, всі купили. Технології, наприклад, по виробництву зараз дронів і так далі, купує активно MBDA французька. І тощо, тощо, тощо. Тобто ось це потрібно все враховувати. І, в принципі, скажімо так, за наявності стабільного фінансування, правильного менеджменту, ці процеси вони будуть іти. І, зрештою, навіть попри все, окремі одиниці озброєнь у нас в Україні все ж таки виробляються. Я маю на увазі окремі, це з точки зору модельного ряду, там виробляється більше. Але це процес, який має нарощуватися.
Ну, це величезна індустрія. І чи треба нам виробляти все, починаючи від пороху і закінчуючи якимись високотехнологічними одиницями зброї, чи, наприклад, порох і патрони не треба робити, треба закупляти?
Ні, ну, звичайно, все ми і не можемо робити. Ну, давайте скажемо відверто, тому що це, ну, на сьогоднішній день дуже мало країн в світі, які можуть собі дозволити робити, ну, все. Ну, в Європі, в Європейському Союзі, скажімо так, потужні виробники – це Франція, Німеччина, поза Європейським Союзом це Британія, а також Швеція і Італія. Все. Польща, так, має виробничі потужності, але все ж таки порівняно з тими ж, скажімо, французькими чи німецькими перспективи вони дещо менше, вони поступаються. А ми теж можемо війти в це. Тобто ми входимо, в принципі, тому що в нас є певна виробнича база. Сполучені Штати – інша історія, вони можуть виробляти багато, але навіть Сполучені Штати не виробляють практично все 100% самостійно. Все одно зараз це взаємозалежна структура. І нам головне, що, розумієте, для нас що ключове, щоб ми були долучені до простору Європейського Союзу. Тому що Європейський Союз – це найбільш захищений економічний простір з точки зору defense industry, оборонної індустрії. Туди проникнути, якщо ти не в Європейському Союзі, і почати виробляти дуже складно. На американський ринок легше зайти, ніж зайти на ринок ЄС. Чому виникла ситуація, пам'ятаєте, коли було фінансування по снарядах, загальмувало це рішення. Франція пригальмувала, тому що тоді президент Франції Макрон вийшов і сказав, а ми тут передбачаємо, що ми дамо кошти Пакистану, який може виробити снаряди. Ні. Це кошти Європейського Союзу, вони лишаються тільки нашим виробникам. І Україна почала поступово сюди допускати. Поступово поки що. І нам важливо зайти, тому що тоді це буде доступ до обміну технологіями. І тоді це буде набагато прискореніший процес. І тоді, звичайно, ми можемо щось виробляти в ланцюжку з європейцями або вони з нами. Так це працює на сьогоднішній день в оборонних індустріях.
Зараз буде ще уточнення щодо цієї теми і взагалі європейського підходу до виробництва зброї, але важливу новину оперативно озвучимо. Отже, Служба безпеки України оголосила підозру депутату, який підірвав гранати під час засідання сільради на Закарпатті. Слідчі Служби безпеки України кваліфікували підрив як терористичний акт, який призвів до тяжких наслідків. Ну і варто нагадати, в результаті підриву постраждало 23 людини, включно із самим підозрюваним. Напередодні їх ушпиталили до кількох медзакладів області. Це 16 чоловіків і 7 жінок віком від 28 до 68 років. Вони дістали тілесні ушкодження різного ступеню тяжкості. У більшості діагностували осколкові поранення. Підривник затриманий, він опритомнів і наразі перебуває у лікарні під наглядом медиків і правоохоронців. Ну, така інформація, ця історія тягнеться, ви знаєте, від вчорашнього дня. Це відео жахливе, яке, напевно, вся країна побачила. Але повернімося, от просто бо важливу річ ви сказали про загальноєвропейський підхід і про небажання допускати ззовні ось цей сигнал, який Україна отримала поступово помалу. Але з іншого боку, от напередодні я зіткнувся з новиною, компанія Rheinmetall спільно з угорським державним оборонним концерном будуть виробляти нові танки, і йдеться про технологію так само. Чи залежить нам, де в Європі вироблятиметься військова техніка і хто матиме доступ? Ну, бо політично вона дуже строката, ми знаємо, хто такий Віктор Орбан, скажімо.
Ну, Рейнметал, він уже тривалий час зайшов на угорський ринок з виробничих потужностей там. І це, до речі, один із аргументів, чому вони не поспішають так відкривати подібне щось в Україні. Вони хочуть зараз і планують. Це дуже важливо так само для нас, тому що це хороший прецедент, тому що вони аргументують близькістю до території України, оскільки в них є угорські спроможності. Но справа в тому, що я вам скажу так, більша частина того, що отримує Україна, воно все ж таки йде з Німеччини, зі зброї. Ну, я маю на увазі з виробництва Рейнметалу. А чи будуть іти щось з Угорщини, я б не виключав. Тому що Угорщина ж не може диктувати умови, куди ця зброя продається. Це не угорська зброя. Вона вироблена на території Угорщини, але це власність німецької компанії, яка з дозволу уряду Німеччини має право її передавати чи продавати тій чи іншій країні, які вважає за потрібне. От і все. І якщо Угорщина не захоче, щоб це щось транспортувалось напряму через угорсько-український кордон, значить це буде транспортовано через інший кордон. Так, як це, в принципі, робиться до сьогодні, коли нам Угорщина, ви знаєте, блокує транзит зброї. Тому, в принципі, це не є проблема. Для нас просто важливо, щоб ці підприємства, їхні виробничі потужності більше з'являлися на території України, тому що тоді і засобів ППО буде більше, тоді і інвестори будуть по-іншому дивитися. У нас планується, що десь на весну дві французьких компанії планують відкривати свої представництва. Це ще не виробництво, але це вже інтелектуальний продукт, софт, розробки і так далі.
Тобто Швеція дуже активно придивляється. Рух в цьому напрямку є, але це все відбувається просто не настільки стрімко і швидко, як би нам хотілося. Все ж таки цей ринок, він має свою специфіку. По-перше, регульованість, найбільш зарегульованіший, який тільки може бути, дозволи, погодження, ліцензії тощо. Від цього нікуди не подінешся. Я вам скажу, що, наприклад, от дивіться, який парадокс. Ми отримали «Цезарі» французькі швидше від Данії, ніж від Франції, через бюрократичні перешкоди. Хоча зброя французька, але з Данії ми отримали, тому що режим ліберальніший. З Франції ми отримали повільніше. До сьогодні залишається таким забюрократизованим механізмом. Але, попри це все, спрощуються процедури зараз, нарощується виробництво, і я думаю, що перспективи доволі таки значні, в тому числі і для України.
Будемо спостерігати, але давайте зараз поговоримо про те, що відбувається на фронті. Окупанти не мають значного успіху поблизу Авдіївки, адже не можуть закріпитись на нових рубежах. Про це розповів начальник Авдіївської міської військадміністрації Віталій Барабаш. За його словами, єдиний успіх росіян – це трохи збільшена сіра зона. Барабаш зазначив, так званих м'ясних штурмів на Авдіївському напрямку переважна більшість. До боїв залучають і підготовлені кадрові підрозділи, але вони не йдуть в лобові штурми, а виконують конкретні завдання.
Якщо десь їм щось там вдасться трохи просунутись, то відпрацьовують одразу і артилерія, і міномети, і реактивна артилерія. Тобто жодного серйозного закріплення у ворога немає. Смуга оборони навколо міста тримається. Велика подяка всім оборонцям. Віталій Барабаш, начальник Авдіївської міської військової адміністрації.
Авдіївка – це передусім військові чи політичні цілі? От уже 2 місяці вони штурмують, уже можна робити якісь висновки.
Ну і та інша. Тобто тут переслідується, є військовий момент, який полягає в тому, що... Бачите, в чому є проблема? В тому, що Росія може обирати для себе ті напрямки, які вони вважають для них найкращі з точки зору ведення наступальних дій. І вони окреслюють для себе поле бою, звідки їм краще це робити. Це схід. От вони кажуть, це буде схід. Це, в принципі, було прогнозовано, що вони перейшли на схід, і в цьому то є й проблема, що вони там можуть фактично вести ці наступальні дії. І ми, звичайно, концентруємо зараз увагу там, основна, тому що і там тривають оборонні дії. Політична і військова мета, в принципі, тут в тому, щоб крок за кроком рухатися до того, щоб реалізувати ціль по повному захопленню Донецької області. Це абсолютно очевидні цілі, які переслідуються з військової точки зору, плюс утримувати наші війська там, а не на інших напрямках. Ні на лівобережжі Херсонщини, ні на взагалі там Таврійському напрямку і так далі, чи Запорізькому напрямку, вибачте.
Політичні цілі вони теж зрозумілі. Це ефективний майданчик для того, щоб просто тягнути час з війною. Ви розумієте, зараз та точка, коли Путін, в принципі, він готовий миритися з втратами, тому що йому треба досягти політичних цілей. Його політична ціль зараз пережити Захід, продемонструвати свою витривалість і стійкість. Тому що він розуміє, а що буде далі? Ну от зараз він спалить свої резерви, свою армію. І він собі думає так, якщо Україні не дадуть зброю, щоб бити по території Росії, що нам загрожує? Ну от він так думає. Навіть якщо відійти на якісь рубежі і українські сили виб'ють їх, ну він почне говорити, слухайте, так війна тривала, так і було задумано, вони втратили потенціал, демілітаризація пройшла. На все готові якісь запасні сценарії. Але з точки зору для того, щоб тягнути максимально час, вони використовують зараз ці бойові дії. І не треба думати, що зараз стоять обов'язково якісь дедлайни. Да, вони там ставлять до Нового року просунутись там Торське захопити, в Краматорському районі, ще щось, ще щось, якісь села. Це вони ставлять, щоб дійти до чогось, просто перед бійцями. Але мета політична – це тягнути конфлікт, перечікувати Захід. А як Захід буде реагувати, яке буде забезпечення України, як швидко буде допомога, яка зброя надійде, коли їм набридне підтримувати Україну. І в рамках цієї мети для них дуже важливо продовжувати ось ці бойові дії, демонструючи, що ініціатива за нами, що українські сили не можуть перейти до наступальних дій, а тому добре все складається для Росії, для вас не дуже відповідно, тому давайте про щось думати, про якийсь альтернативний сценарій, там що. Давайте щось там обговорювати, дискусії і так далі. Тому тут накладаються і політичні, і військові цілі абсолютно.
Ну, а кінцева точка, от чи можна її окреслити, тому що перечікувати ж так само можна до безкінечності. Ну, почекаємо Трампа, ну, почекаємо АФД в Німеччині, почекаємо, тобто це може до безкінечності точитися.
Ну, якраз АФД, я думаю, що це точно до безкінечності, це далеко не скоро.
Де ота фінальна лінія?
А щодо Трампа, фінальна лінія, ну, як мінімум, зараз це кінець 2024 року. Далі діяти по ситуації. Якщо, ви знаєте, казав колись один діяч відомий, не треба переоцінювати російське стратегічне бачення, думати за горизонт дуже далеко. Насправді їхні підходи в тому, що 2024 рік, а далі побачимо. Ви ж розумієте, як вони думають? От я просто поясню, як вони міркують. Вони міркують, що вони в ситуації простішій, тому що вони на нашій території. А нам їх треба вибити. Значить, перед нами стоїть задача складніша. Навіть якщо вони зараз не просунуться десь або просунуться те дещо, їх це влаштовує. Вони не ставлять зараз за мету семимильними кроками дійти там через схід до Києва чи до Дніпра. Ні.
Але вони ставлять за мету створити такі передумови, щоб тут залишитися, як мінімум на цій території, і утримуватися її. І ось тут, в принципі, вони розуміють, що протриматися на цій території у них потенціалу хватає. Наступити далі стратегічно ні. Але ця задача виконується. А далі вони розуміють, а далі хід за Україною і Заходом. І вони вичікують цього ходу, вони чекають, вони дивляться, вони моніторять, а потім уже ухвалюють рішення, як бути їм далі. Вони, звичайно, страхуються тим, що збільшують виробництво зараз, щоб мати протриматись. Але це 2024-2025 рік, все. Далі плану нема. Те, що каже Більд на 2026, він може бути написаний.
Ну, Інститут вивчення війни говорить про те, що вони можуть дійти аж до західного кордону України.
Ну так, вони, ну так, а це можуть бути плани. Ну ви розумієте, що сказати зараз і обговорювати плани Росії на 2026 рік – це невдячна справа. Ще 2 роки попереду, це дуже невдячна справа. Кон'юнктура може змінюватись, зовнішня політична, можливості. Ми побачимо ще, як Захід нас буде забезпечувати. Ми не знаємо, так, так.
Ну, це те, чого чекає властиво Путін. Ви про це говорили, так.
Тобто ми не можемо так, і вони так само не можуть. Вони, може, і цього хочуть. Це бажання, це планування. Але чи є можливості досягти ось цього бажання? Ось це ключове, тому що зараз цього не спостерігається. Ну дивіться, 2023 рік, давайте констатувати, найбільша битва в них – це Бахмут. Зараз це буде Авдіївка. Ну, це дві таких найбільші. Зараз вони ще хочуть в районі Куп'янська поновити наступальні дії. Ну, це поки що не, це поки що просування так, тактично. Локальні історії, це не оперативний характер виходу на Дніпро чи ще кудись. І тому про такі далекосяжні прогнози, а як на мене, 2026 це ще далекосяжний в нашій війні, оцій, яка триває.
Про 2026. Ось керівник української розвідки Кирило Буданов вважає, що Росія не має планів вести війну навіть до 2025 року. За його словами, окупантам невигідно надовго затягувати війну, адже вони так само мають проблеми із ресурсами. Можемо подивитись цитату.
Проблеми не так із підтримкою суспільства, бо думка пересічного росіянина мало кого цікавить. Питання в ресурсах, тому що ця війна дуже дорога і ресурси там не є необмеженими. Можливо, трохи грубо пролунає, але ми воюємо за чужий кошт, а вони за свій. І свої кошти вони рахують, хоча здається, що ні, і дуже прискіпливо. Кирило Буданов, керівник головного управління розвідки Міноборони України.
Ну, от про ці їхні плани на найближчих кілька років, 2025-й, та, говорить Буданов, що плану немає. Який висновок військовий з цього належить зробити? Ну і в цілому, чи можна взагалі спрогнозувати, чи все ж таки все настільки оперативно відбувається, просто по ситуації, що навіть нема про що говорити?
Бачите, це з одного боку позитивна новина, те, що каже пан Буданов. З іншого боку, я поверну до того, що говорив я.
Про те, що вони ж чекають від нас ходу. Який у нас план, який у нас задум, що ми будемо робити, наприклад, на той же 2025 рік, як піде 2024. 2024 план їхній окреслений. От я його сказав, в принципі, поступово десь просуватися і утримувати максимально те, що вони здобули. Ну, от це глобальний план, який є. Десь там сунути, сунути, сунути. Мета Донецька область. Далі, в принципі, так. Все буде залежати від ресурсів. Я абсолютно погоджуюсь з паном Будановим. Але ж є другий аспект. Вони будуть дивитися і думати, а що ми? А може їхній план може полягати в тому, що ми підемо в наступальні дії, а вони їх будуть стримувати, розумієте? Тобто вони ж будуть чекати ходу від нас, і що будемо робити ми? І ось це принциповий момент насправді, тому що ми зараз говоримо про плани ворога, і це очевидна задача розвідки. Їх оцінювати, говорити, це абсолютно, вони свою задачу в цьому виконують, це правильно. Але в подальшому це вже йде мова про на 2025 рік, це буде залежати і від того, як будемо діяти ми. Ми можемо для них створити план і дуже негативний. Оце просто треба розуміти, коли підуть наступальні дії, вони будуть фактично витискатися з нашої території. Але вони так само чекають, тобто вони не, скажімо так, не в усьому займають активну стратегію. Їхня активна стратегія в тому, щоб втягувати максимально в бої на Сході. От зараз вони це роблять, вони туди втягуються, вони там намагаються рухатися, а далі вже фактично, як покажуть, вони чекають, яке буде ресурсне забезпечення нас від Заходу і що будемо робити ми. І тоді вже будуть реагувати. Тоді вже буде реактивна реакція.
Але це, чи розуміє це Захід, тому що риторика міняється від «ми будемо підтримувати Україну так довго, як це потрібно», до «так довго, як ми зможемо».
Ну вони, розумієте, дивіться, підтримувати Україну вони будуть. Це консенсусна позиція. Як підтримувати Україну?
Ну, але одна справа підтримує джавелінами.
Угу.
От що, розумієте? Як? Тобто нас підтримувати як? Щоб ми захистили те, що ми зараз контролюємо, і не дали ворогові просунутися і діяли в обороні, чи щоб ми були здатні переходити до наступальних дій? А це різна підтримка. Те, що вони нас підтримують так, щоб ми захистились, в мене немає сумнівів. От відверто нема сумнівів. Там вибори, це все воно, тому що запускаються оборонні можливості, це вже гроші, це вже пішли, плани затверджені. Ніхто не буде ризикувати, тому що це серйозні питання. Але питання ресурсного забезпечення так, щоб цієї зброї вистачало на наступальні дії, отут питання є.
Угу. Ну, це ключове, очевидно, те, про що ви говорите, яким саме чином і чи є ось це консенсусне рішення того, що ну так належить зробити, бо інакше буде тільки тяжче.
Так.
Олександр Мусієнко, нагадаємо аудиторії, керівник Центру військово-правових досліджень, вдячні.
Дякую.
Спасибі. Далі новини Олег Панюта.
Дякую.
За мить у цій студії.